Приїхали покопати по скіфах. Не знаю, чи буде добре чути, тому що вітер доволі таки сильний. Краєвид також дуже чудовий. Але є перешкоди, велика лінія електропередач. Ось вона знаходиться з цього боку. І буквально під самим лісом проходить. Ось бачите стовпи. Маю перший сигнал такий кольоровий. Доволі слабкий, на легенді так зазвичай йдуть наки. Попався мені ось якийсь такий чи оплавок, чи обрізок чогось бронзового. Радує те, що це саме знахідка по тому періоду, по якому ми приїхали. Ну, намагатимемося щось знайти далі, покажу вам обов'язково. Присутня кераміка, а також палена глина того періоду. Камрад ось там вдалеку ходить. Маємо надію сьогодні підняти хоча б якісь знаки, можливо, спинки від фібул тодішнього періоду. Тому що після скіфів тут не було поселень. Буває, попадаються мідняки або білончики. Продовжуємо коп. Здавалось, на перший погляд був кований сигнал. А в результаті маємо ось такий пристрій детонації снарядів. А це саме він. Тут ще знаходиться така пімпочка, яка при ударі об будь-яку тверду поверхню дає детонаційний заряд для запалювача, який знаходиться ось тут, де різьба по колу. Не буду довго виковирювати цю землю. Тут знаходився запал, який давав детонацію для основного снаряду, який був далі в болванки. Я думаю, багато хто буде дивитися це відео, розуміє, про що я говорю. І вже сама йшла детонація самого снаряду і взрив, розліт осколків, шрапнели і тому подібне. Це залишки Другої світової війни. Як то кажуть, ехо війни.
Он камрад ходить вверху. Мені попалась якась знахідка. Гадки немає, що це є. Перші думки були, що це, можливо, оплавиш алюмінію. Але на вагу дуже доволі таке важкеньке. Та і на свинець не скаже, що це і на олово. І пімпочка оця, вона йде з кольорового металу. Але доволі така, бачите, навіть вм'ятина в пальці лишилась. Хотів її розрівняти. Загадка. Ось іде лісочок. Високовольтні лінії. Там далі село. Ось там видно на межі машину. Біля двох стовпів там десь камрад ходить. А в мене чудова візуальна знахідка. І це керамічне прясло скіфської культури. Уже маю вдома олов'яне прясло скіфів, також бронзове. Ось нарешті знайшов керамічне. Чудово. Така пірамідка. Попався цікавий гранітний камінь з такими чесаними боковухами, гладенькими, кругла форма. Отут обламаний. Але є ймовірність того, що в ті періоди цей камінь використовували як засіб для перетирання зернових культур. Зернотертка, так би мовити. Гранітна. Бачите, ідеально сточені кантики. І знахідка друга з такими камінцями, половинка підвіски. Ляпота.